Промиваємо наші стрілки та висушуємо їх. Довільно нарізаємо. Беремо літрову баночку та туди кладемо гірчицю горошок, перець горошок, пару штучок гвоздички по смаку та лавровий листочок. І накладаємо наші нарізані стрілочки. Заливаємо укропом і залишаємо на годинку стояти. Для маринаду нам знадобиться один літр води, столова ложка солі, пів столової ложки цукру. Гарно перемішуємо та ставимо на плиту і доводимо до кипіння. Коли закипіло, додаємо столову ложку оцту та даємо ще п'ять хвилин покипіти. Виливаємо воду та заливаємо маринадом. Закриваємо кришкою, накриваємо теплим покривалом.